Шановні пані та панове, я запрошую всіх зайняти місця і давайте будемо, очевидно, починати нашу роботу. Мене звуть Ігор Бураковський, я голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Як ви зрозуміли з програми, я буду модерувати наш сьогоднішній захід. Перш за все, що ми сьогодні хочемо представити і яку мету ми мали на увазі, коли готували цей захід і запрошували вас до участі в ньому. Сьогодні Інститут економічних досліджень і політичних консультацій разом із інституціями, які тут безпосередньо заявлені, це Словацький інститут міжнародних відносин, зовнішньої політики, європейської політики, це Угорський інститут міжнародних відносин, це Чеський інститут європейської політики, за підтримки Вишеградського фонду і за підтримку фонду відродження реалізовував проект, який так дуже довго називається, це проект співпраці аналітичних центрів країн Вишеградської четвірки. Ідея цього проекту полягала в тому, що ми хотіли подивитися на різні аспекти, ну, в даному випадку українського життя, але враховуючи досвід тих країн, які виконали щонайменше дві дуже важливі задачі. Перша задача, яку виконали всі наші колеги, вони побудували нормально працюючу ринкову економіку. У нас на сьогоднішній день, коли мова йде, так мовити, про нашу ринкову економіку, ми говоримо про корупцію, ми говоримо про різного роду недоліки, які у нас, так мовити, сформувалися. Тут є також, звичайно, свої економічні проблеми, але ці країни вирішили проблему побудови ринкової економіки. І друга велика проблема, яка з моєї точки зору, ну, очевидно, десь такого цивілізаційного рівня, це проблема, пов'язана зі вступом до Європейського Союзу і участі в міжнародних інституціях безпеки, тобто мова йде про участь в НАТО, Північно-Атлантичному співтоваристві, яке має на меті фактично підтримку глобальної безпеки. Тобто це унікальний в цьому сенсі інститут, який дійсно займається глобальною безпекою. Я навмисно сказав, що це дійсно співтовариство, тому що це не просто технічні питання, пов'язані із, скажімо, координацією якихось зусиль, це також, перш за все, питання, пов'язані із певними цінностями. Да? Тобто НАТО, воно будується на певних цінностях, на певних принципах, і безпосередньо ці цінності і принципи забезпечують ефективну співпрацю безпосередньо в військовій сфері. Я також хотів би сказати про те, що, звичайно, ми цим проектом опікуємося протягом певного тривалого часу. Ми хотіли, звичайно, раніше провести наше засідання круглого столу, але ви знаєте всі проблеми, які сьогодні є в Україні і були в Україні протягом останнього часу, починаючи з листопада 2013 року. Так ми сувалися, сувалися, і в результаті, значить, на сьогоднішній день питання військової доктрини набуває абсолютно практичного значення. Практичного значення в тому сенсі, що сьогодні ми маємо реальну агресію проти України.
І ця агресія створює нам великі проблеми не тільки у військовому, але й в політичному плані. Тобто мова йде про питання виборів 25 числа на сьогоднішній день і їх, так мовити, легітимності, от в таких умовах, які є. Я одразу хочу сказати, я не даю ніяких оцінок, але в принципі це проблема, яка є. Ну і крім того, давайте не забувати про те, що українська економіка знаходиться в кризі. Це означає, що у нас мало ресурсів для того, щоб поліпшити життя, а є очікування, і в тому числі, так мовити, від тих людей, які стояли на Майдані, що будуть прийняті певні рішення, які підвищать рівень соціально-економічних стандартів, можливо, не зараз, але в принципі, щоб побачити цей процес. І зрозуміло, що одна із дуже великих таких проблем, яка існує сьогодні в суспільстві, це запит на безпеку. Запит на безпеку в широкому розумінні цього слова. Це і вулична безпека, це і безпека в міжнародному, так мовити, аспекті, це і безпека, яка забезпечується безпосередньо судовою владою, тому, очевидно, реформування системи судочинства є також одним із напрямків, яким ми також займалися в межах нашого проекту. І я думаю, що якраз і питання військової безпеки, питання, пов'язані із тим, як має працювати і що має, в принципі, робити армія в сучасних українських і міжнародних умовах, є одним із тих наріжних каменів, навколо має будуватися системна реформа українського суспільства. На цьому я хотів би завершити, ще раз привернути вашу увагу до того, що, очевидно, ми сьогодні говоримо не просто про реформи в якихось там окремих сферах економічній, військовій, політичній, соціальній, судовій і так далі. Ми говоримо, очевидно, про певну реформу всього українського суспільства, української держави, її модернізацію, вихід на ті фактично стандарти, які дозволяють зробити українське урядування систему, систему управління ефективною, такою, яка дійсно працює на інтереси громадян, і такою, яка є гідним партнером в сучасному глобалізованому світі. На цьому я буду завершувати своє коротке вступне слово. Кілька слів про те, як ми плануємо сьогодні працювати. Ну, у нас традиційно склався формат, ми працюємо 3 години практично без перерви. Ми поділили доповіді наших колег на дві частини. Перше питання – це питання Україна-НАТО в різних аспектах, перший блок питань. Другий блок питань – це питання, пов'язані із розвитком української військової доктрини. Давайте домовлятися таким чином, якщо одразу будуть якісь запитання після виступу того чи іншого нашого доповідача, да, ми одразу тоді будемо давати слово з тим, щоб у нас було не тільки слухання, але одразу був такий інтерактивний процес. Ну і останнє, що я хотів би сказати, про те, що ми дуже очікуємо, що результати нашого обговорення, вони будуть не просто, ну, я б сказав би, таким от обміном інформацією, да, ми будемо обов'язково їх враховувати не тільки в нашій подальшій в нашій подальшій аналітичній роботі, але ясно, що ми тепер намагаємося всі наші папери, це стосується практично всіх аналітичних центрів, які тут присутні, зокрема, скажімо, центр імені Разумкова, от, значить, ми намагаємося передавати безпосередньо нашим владним структурам для того, щоб якимось чином підкріплювати їх інтелектуально. Це є дуже важливим, це є дуже важливо, особливо, коли мова йде про такі дуже складні професійні речі. Можна дуже просто вимагати від армії якихось, скажімо, там кроків, да, і від військового керівництва, але коли мова йде про результат, який ми хочемо отримати, ми повинні побудувати певну дорожню карту, як цього результату досягти. Я дякую за увагу.